Одному з інтерв'ю про цей отряд Вікінга є фото командира підрозділу. Звичайно, в масці. Обличчя розпізнати неможливо. Тому спробуємо вийти на командира іншим шляхом. В описі телеграм-каналу вказаний контакт для зв'язку. На фото цієї особи можна помітити такий самий патч та іграшкового ведмедя, прив'язаного до броніка, як і на фото командира отряду Вікінга з інтерв'ю. Тож цей профіль належить командиру, але на фото з телеграму теж не видно його обличчя. Ми звернули увагу, що отряд Вікінга збирає гроші для своїх потреб і для зборів вказує один і той самий номер телефону з ініціалами Єгор А. Зі злитих баз даних ми дізнались, що цей номер належить Афанасенкову Єгору Владіміровичу 1984 року народження. Про Єгора немає багато публічної інформації, але він прописаний за адресою Хорошевське шосе 76Б. Це адреса ГРУ. Можливо, нам вдасться дізнатися про нього більше з соцмереж його дружини Євгенії. На її сторінці немає згадок про чоловіка. Але якщо прогортати інстаграм достатньо далеко, на старих фото можна побачити Єгора. Але як нам упевнитись, що саме він командир отряду Вікінга? Досліджуючи фото дружини Єгора, Євгенії, ми побачили, що вона має цікаве хобі. Власноруч виготовляє м'які іграшки. І серед них такий самий ведмедик, як той, що причеплений до броніка командира отряда Вікінга. Такий самий колір, чорні очі, ніс та ниточки замість рота. Іграшка ручної роботи, тому простий збіг малоймовірний, і все виглядає саме так, як ви думаєте.